Йоу-йоу, пацани! Ви на каналі ПАЦАНИ. Сьогодні ми вчимо тата грати в Minecraft, але щось пішло не за планом. Дивись до кінця і напиши в коментарях, хто тут реально майстер, а хто нуб.
Так, всі сюди.
Всі тут?
Да. І так питання.
Круто.
Що крути?
Вот, і що нам випало?
У нас 30 минут на одну постройку, і ми строїмо туалет.
Туалет?
Да.
Да.
Прям просто туалет?
Да.
Да. Можна і навіть гігантський.
Все, поїхали?
Ми маємо ще спочатку, знаєш що? Ми маємо набрати блоків строїтелів.
Я не дивлюся на ваші
Ну, поїхали, так поїхали.
Тато питав, де тут зберегтись. Minecraft сказав: тримайся.
30 хвилин це можна, знаєш, в космос полетіти.
Чекайте, зараз зроблю день.
Да, роби нам день, хай нам буде завжди день.
Йоу, пацани! Поки ми тут будуємо найсерйозніший туалет у всьому Minecraft, напишіть у коментарях, золото чи діамант. Бо тато каже одне, а ми кажемо зовсім інше. До речі, ви знали, що в Minecraft можна збудувати що завгодно? Дім, замок, ферму. Але без туалету це не справжній виживальний світ. Поки ми ставимо блоки, якщо вам подобається, як ми граємо, тисніть лайк, бо тоді тато будує швидше. Ну, майже. А ще підпишіться на канал, бо тут тато постійно щось ламає, ми його вчимо і разом робимо смішні штуки в Minecraft. І напишіть у коментарях, що нам будувати наступним – будинок, пастку чи щось дуже дивне. Ну все, повертаємось до будівництва, бо цей туалет має бути легендарним.
Я роблю гігантський туалет і уничтожу ваш туалет.
Мені 30 хвилин забагато, мені хватить, я не знаю, там, 3 хвилин.
Угу.
политик.
А чого ти вибрав туалет?
Я не вибирав, це рандом!
Рандом?
Да? У мене буде фішка, у мене вода зливається от сюди.
Пойдем смыть. Ще.
Я упав. У мене проблеми з цим питанням.
Я построил унитаз.
Ти вже построїв?
Да, я уже построил.
Я навіть не знаю, що сказати.
У цей момент тато зрозумів, що діти знають більше, і це трохи лякає.
А як ти быстро построїв число?
Ой, сука.
Я, Растик, абсолютно не дивлюся на твою постройку.
Я тоже, абсолютно. Я вообще даже не дивлюся на
Кажуть, якщо тато мовчить у Minecraft, значить він щойно зламав щось дуже важливе.
Дуже-дуже-дуже багато. Думаю,
Да.
Мені кажется, забагато часу на унітаз.
Да. 100%.
Ти що, дивишся на мою постройку, Ростик?
Ні, Владик, я не дивлюсь вообще на твою постройку. Я сделал табуретку, щоб заждати других. Табуретка.
В принципі, я все.
Почекайте.
Владик, я тобі стульчик покладу, окей?
Мені ще.
Стульчик. Владик! Сідай. Владик, я тобі стульчик даю. Сідай коло мене. Владик, сідай коло мене.
Ні, у мене є лучше ідея.
Ну ладно.
Дивись, Растюш.
Іти до тебе.
Ростик, ти де?
Я тут.
Іди сюди, я не йшов прийшов.
І що? І що?
Пішли вниз. Отут. І тепер нажми на Ctrl.
Я Ctrl це де?
І знову не та кнопка.
Я не знаю, як нажати на Ctrl. Ctrl. Все. Владик, а, нажав. Владик. Владик.
Тато буде нас шукати.
Да. Давай зробимо кучу какашек, типа. Це городський цей туалет.
Ладно.
Сделаем кучу какашек, зараз зроблю. Але не отут сделаем кучу какашек. Сделаем какашку, яка засор. Владик, засор зробився, ми не можемо вибратися.
Просто
Давай не делай.
я випливаю.
А не назад. Я нажимаю де Ctrl, де Ctrl. Нажал на Ctrl.
Блін. А як виплисти?
Владик, не ламай мою постройку. Ладно, починю.
Ні, не надо, ми не зможемо. Все, сюди.
Не надо нам даже сюда йти. Зай.
Ростик, у тебе тут поселились рибки.
Владик! Владик! Владик!
Це говняшки живі.
Может, їх бить? Вони не убігають.
Що происходит?
Ми їх уб'ємо?
Это я.
Все, я готов.
Чекай, я зараз зроблю.
Та блін, я зламаю свою постройку, бо я хочу їх спомнити. Владик, що ти наробив?
Це хто бахнув?
Тато, Владик іспортив мою постройку.
Тато!
Де ти є?
Вот, мій туалет, Владик і спорт.
Владик, віднови.
Я не портив йому.
Він поклав, він це
Віднови його.
Я йому туалет не портив.
рибок заселив.
Ростик, відновлюй і давай ми починаємо мірятися.
Так, він даже робочий.
Зараз відновлю.
Дивись, нажимаєш на оцю от кнопку. Вода, можна.
Тече?
Вода забирається і тече.
А у мене теж робочий. Ну що, готові? Давайте ходіть сюди на базу цю прикольну.
Все.
Ну, хто перший?
Давай. Хто перший робить обзор? Давай кидай на камінь, ножниці, бумагу.
Я перший зробив свій туалет.
Так, встановлюю час.
Я перший зробив свій туалет. Давай оцінювати.
Ну, давай Ростик перший.
Давай, Ростислав, погнали, де твоя постройка?
Вот, посередині.
От тут. А чого в тебе тут рибка жива?
Не знаю. Це ти їх поклав, наверное.
Уже не жива. Уже не жива рибка.
Уже нема рибок.
Ну давай, розказуй.
А чому він був?
Бик.
Дивися, він використовує цю штуку як змивач.
Класна штука.
Прикольно. Так, оцінюємо, беремо табличку.
І бубуль.
Блін.
О, да, прикол. А я думав, я один тут. <laughs>
Тато!
Я кладу ці постройки 7 і 5 з 10.
Іди сюди.
Я ставлю ці постройки.
Поклади табличку. Так.
Я ставлю ці постройки 100
З 10.
з 10. А як виправити це?
Ти...
Ну просто нажми цю кнопку. Не це. Другий.
100 з 10. Де backscape? А, з 10. Є.
Тепер йдемо оцінювати тату.
Так, тепер тато робимо, давай.
Зараз, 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 зараз я табличку гляну, окей?
А як би де сам туалет?
Коротше, от і це є туалет. Це туалет, коротше.
Ну, як би це туалет, а що?
А не ламай, не ламай, там замудруй назад.
А що? Внутрі що?
Коротше, от презентація моя, дивіться сюди. Коротше, це є такий суперський туалет в селі. Хто знав, хто не знав.
Я знав.
От він виглядає отак. Тут, коротше, ручка, це двері. Двері відкриваються і всередину заходимо. Це, коротше, для красоти. Тут, коротше, роби день, видно, не видно. Тут, коротше, система вентиляції. Заходимо через, ось,
Де?
От.
заходимо всередину через систему вентиляції.
І тут дирка!
Ні, от така установка.
А тут, коротше, відповідно, треба робити свої такі діла.
Тато, знаєш, треба було ще зробити до цього.
Це портал величезний. Коротше, це портал. Тут портал.
Ить, ить. Пока, Ростик.
Віднови, пацани.
Ростіка висрали.
О, я у тата в хаті заспавнився.
Все, відновлю його. І тепер я ставлю собі 1000 із...
Ти не можеш покласти.
В смислі?
Ми лише оцінюємо. Ростік, оцінюй татину постройку.
Тут, знаєте, тут чогось не хватає, тут не хватає, а не знаєш,
Я оцінюю. Я оцінюю. 4 з 10.
Угу, хорошо.
чого не хватає?
Того, що нема самого нормального туалету такого. Це просто дерев'яний.
В смислі нема, це ідеальний туалет.
Ростік, а ти як?
Тут не хватає, знаєте чого?
Головне, він самий функціональний.
Вот, обводки цього. Дирки. Дирки. Вот тако має бути.
Так ти.
Тато, подивися, як должно бути.
Значить, я міняю свій туалет.
Подивися, свій туалет.
Ну що?
Зайди в свій туалет.
Ростік, давай!
Ростик, я не...
Оцінюй!
Зараз.
Ростик, а де ти взагалі?
Я добавив тату штрихи, які він допустив.
Оцінюй.
Все йшло добре, поки тато не підійшов.
Зараз візьму табличку.
Табличку, любого цвета.
Беру це. Короче, класний туалет. Дерев'янський дирка. Классика. Классика. Ну, 5,
Ну давай, давай.
9 із... Ладік! Що? А де там? Я не... У мене нема!
Давай вилазь.
Нема!
Вилазь. Яка оцінка, Ростик?
9. Неплохо. З 10.
9.
А.
Короче, оцінка 9,
Оцінюйте мою.
А я ще не зробив.
да? 9. Ну окей, хай буде 9. Ладно.
9 з 10. Зараз напишу.
Добре, погнали тепер до цього.
Зараз напишу 9
Так я написав ж.
Вот, він функціональний, наприклад, дивіться зараз.
з
Чекай, ми ще тут оцінки ставимо.
8.
Чекай, ну у нас ми ще не тут. Ростик, готов? Дивись сюди, я написав замість тебе.
Дякую. Подивимося Владіки на туалет.
Пішли. Погнали.
Владик, ти зробив механізм.
Наприклад, от тут от є говняки.
Владик, ти зробив механізм з мила! Владик зробив механізм з мила.
Да, змивається.
Ну.
Офігенно.
Ось вертут лишив свій тут.
Я йду. Я йду.
Бачите, тут змивається.
Так.
Це ж круто.
Там є в тебе вентиляція, каналізація.
Угу. Ти що робиш тут?
Ой. <laughs> На каналізації.
Все, замурували. Замурували так.
Я йду в каналізацію.
От, каналізація.
Ну, так каналізація, все клас.
Вот тут каналізація.
Вот тут каналізація.
Я...
О!
Блін, тут говно.
Ну що, блін, класно?
Кстати, дивіться, тут вот все редстоун.
То у тебе база там ще?
Ні.
Хранилище редстоуна.
Ні, це...
<laughs>
Відпустіть мене!
Ростик, зараз я тебе відпущу.
Окей. І я ставлю...
Я теж беру.
Чекай, де моя табличка? О, табличка. Я ставлю таку класну оціночку.
Короче.
За цю оцінку тебе зараз ставлю.
Это самое лучшее.
Я ставлю оціночку.
10 з 10.
Подивимося. За те, що ти мене обіжав, я взагалі поставлю тобі 0.
З 10 з
Я завтра оцінку.
Я довше добирався, чим ти грався, до речі.
10.
Ладно. Все. Моя оцінка буде таємниця.
У мене також 10 з 10.
100 з 10 і 10 з 10.
Ростик, ти скільки поставив?
Підсчитуємо бали, підсчитуємо бали.
І як завжди.
А я беру якусь...
Ну, ні, бали хай підсчитують уже наші глядачі.
Тут поклав мої
Хай вони напишуть,
Напишіть в коментах.
постройки 7.5.
да, хто виграв. Звісно, ось цей тубзик самий
А скільки буде 100 додати 7.5?
Ні, цей тубзик самий говняний.
Це буде.
Так в цім і суть. Самий гамняний тубзик, це, коротше, самий класний.
Тут вообще секретна база внутри.
По-моєму?
У Ростика. Дивіться, вот.
От, реально.
Секретна база, вона саме найлучша, вона тут склад до дерьма.
Окей, будемо чекати тоді рішення
О! Секретна база у мене
Ви ще можете оцінити наші постройки в коментарях теж.
від наших глядачів. Да, і чекаємо вас на слідуючому відео.
А як вибратися?
Ну що, пацани, пишіть у коментарях, хто виграв цей челендж, тато чи ми? Ставте лайк, якщо було смішно, і підписуйтесь, бо далі буде ще крутіше. А з вами був канал Пацани. Па-па, побачимось у наступному відео.